Усім привіт! Ви на каналі DOUBLETOP. З вами я, Віктор, і ви дивитесь наш третій випуск Weekly Snapshot by DOUBLETOP. Коротка вижимка з того, що було, що буде, що не можна пропускати і чого б краще не ставалося.
No, God!
В цьому випуску ви дізнаєтесь про результати протистояння Grayscale проти SEC, які зараз є наративи на ринку, must-have активності та багато іншого. І ще момент. Як ви вважаєте, скільки грошей на даний момент вкрадено у 2023 році у крипті? Це відео підготовлене на базі нашого щотижневого криптожурнала. Усі лінки в описі, обов'язково підписуємось. І на YouTube теж обов'язково підписуємось. Grayscale проти SEC. Рахунок 1-0. В попередньому випуску ми казали, що на 29 серпня заплановано новий раунд протистояння Grayscale проти SEC. І що ж ми зараз з вами маємо? А маємо ми наступне. Grayscale 29 серпня виграла справу проти SEC. Окружний апеляційний суд штату Колумбія скасував відмову SEC на перетворення GBTC на ETF. У комісії з цінних паперів і бірж є трішки менше 40 днів на подачу апеляції. Ну і звичайно, необхідно зауважити, що GBTC не перетворюється у ETF одномоментно. Проте це важливий і реально великий крок для крипти в цілому. Аналітики Bloomberg тепер очікують прийняття заявок на спотові BTC ETF з ймовірністю 75% у цьому році і 90% у наступному, 24-му. Також нагадаємо, що 31 серпня SEC очікувано відклала ухвалення рішення за заявками WisdomTree, Valkyria, Invesco, Galaxy, Fidelity, OneEck та BlackRock. Наступний дедлайн 16-19 жовтня. Біткоін відреагував на перемогу Grayscale короткостроковим підвищенням ціни до 28 тисяч, але потім знову відкотився до позначки в 26 тисяч доларів після перенесення рішень щодо спотових ETF. ПА біткоїна за серпень та очікування на вересень більш детально описані в пості. Лінки в описі. Невже на ринку з'явився новий паттерн? Що об'єднує пампи останнього часу за такими тікерами, як UGG, Coin98 та Kyber? Як би це дивно не звучало, але наймовірніша причина – це DVF Labs. Хто не знає, це маркетмейкер. Сценарій, який розігрують проекти, гранично схожий. Спочатку йде укладення договору на маркетмейкінг з DVF Labs. Потім відбувається переміщення великого обсягу токену на рахунки маркетмейкера. І слідом після цього ми бачимо великий памп після анонса співробітництва. Далі маркетмейкер переміщує токени на адреси бірж. Це тригерить ончейн детективів вибудовувати великі шорт-позиції. Далі ми отримуємо великий фандинг, і після сплати цього великого фандингу ми отримаємо завершальний Pump. Але тут треба почекати. Не треба ловити FOMO і залітати в усі проекти, де маркетмейкером виступають DWF Labs. Ось приклад того, які були думки до пампу. Тобто, як ви бачите, в моменті все неочевидно. На завершення цієї новини хочу сказати, що DWF Labs – це маркетмейкер для 150 проєктів. І тому стрибати в усі підряд – це не smart. Необхідно знайти якусь закономірність. Але прям 100% сходжень немає. На жаль. Аншлаг на Coinlist. Улюблений Coinlist. В попередньому відео ми розповідали про ChainFlip, про те, що можна в ньому прийняти участь, але ми цього не рекомендуємо і ми скіпаємо цей token sale. А тепер подивимось, що ми маємо. Нагадаємо, що було зареєстровано всього 3000 учасників і була обов'язкова умова, що для участі в сейлі та для покупки токенів необхідно тримати гроші на рахунку Coinlist. І token sale на Coinlist офіційно затримався. Він не був завершений. Пам-парам-парам-пам. Памц. Coinlist продовжив термін проведення сейлу і навіть надав змогу учасникам, які зареєструвалися, але не поповнили свої рахунки, все ж таки прийняти участь в покупці токенів. Офіційний провал, що тут казати, чекаємо далі. Нема що й говорити, нема з ким плавати. Coinlist, see you soon. Які зараз є наративи на ринку? Почнемо з того, що на даний момент на ринку немає яскраво вираженого наративу. Пам! Інтерес до телеграм-ботів впав і більшість токенів у сильній просадці. Нові наративи не затримуються більше декількох днів, як, наприклад, це було з FriendTech та його форками. Загалом навіть поодинокі мемкоїни там дають якісь ікси, але їх одиниці, а більшість це максимальний скам. Отож, зараз найголовніше це не пропустити зародження нового наративу або перетікання ліквідності до старих. Отож, що ж зараз треба робити? Для аналізу наративів та ротації ліквідності між ними є чудовий дешборд. Мамц. Також можна користуватися аналітикою за категоріями криптовалют на всім нам відомих CoinMarketCap та CoinGecko. І головне, читайте Twitter. Якщо велика кількість, так би мовити, якісних криптоінфлюенсерів звертають свою увагу на певний сектор крипти, то можна задуматись про покупки токенів, які входять саме в цей сектор крипти. І все ж таки краще починати з лідерів певного сегменту. Накидайте лайків та коментарів під цим відео, якщо ви хочете, щоб ми зробили для вас список цих якісних криптоінфлюенсерів. Скандал у GALA.
Генеральний директор Gala Games Ерік Ширмейєр і співзасновник Райт Терстон подали позови один проти одного. От то брати. Ну вони не брати, це жарт був. Ширмейєр звинуватив Терстона в незаконному отриманні та продажі токенів GALA на суму 130 мільйонів доларів. А Терстон, в свою чергу, звинуватив Ширмейєра в розтраті мільйонів доларів активів компанії та прийнятті участі в шахрайських діях, які завдали компанії шкоди. На момент цього відео GALA вже зробила мінус 10%. Все. Минулого тижня було проведено 9 раундів фінансування, в результаті яких було зібрано 19 мільйонів доларів. Два проекти, на які варто звернути увагу, підписатися в соціальних мережах та слідкувати за активностями. Це BuilderDAO та FirstMate. BuilderDAO – це мережа талантів та проектів Web3, які залутали 2 мільйона доларів від таких фондів, як Sequoia Capital China, 7X Ventures, Gate Labs та інші. А FirstMate – це стартап, який допомагає творцям NFT краще розуміти свою взаємодію з холдерами. Вони підняли 3,7 мільйона доларів від таких фондів, як Dragonfly Capital, Coinbase Ventures та NextView. Почнемо з Meuna Testnet. Meuna – це протокол, який надає доступ до ончейн торгівлі активів StreetFi, наратив Real World Assets. Команда прямим текстом обіцяє про дроп свого токена, але поки що не розголошує жодних деталей. Ми можемо взяти участь в їхньому тестнеті в мережі OP-BNB. Детальний покроковий гайд ви можете знайти в нашому щотижневому криптожурналі. Всі лінки в описі. Не забуваємо підписатися. Отож, must have активність. Коли усі дропхантери пішли до школи, газ на ефірі пробиває свої лої. Отож, що ми зараз робимо, це приділяємо велику увагу активностям у Ethereum. Бріджимо через офіційні мости. Те, що раніше для нас було розкішшю. Отже, які мости must have – це офіційні мости від zkSync, від Starknet, від Base, Polygon, Linea, Zora. Ну і, звичайно, не забуваємо про Layer Zero. Хто ще не зрозумів, що треба робити, треба просто заводити в мережу ефір ERC20 і виводити з неї. Все. Наразі затрати складають близько 3 доларів. Обов'язково робимо цю активність, тому що вона може стати важливим мультиплікатором при отриманні дропу. Connext випустять свій нативний токен та роздадуть дроп 5 вересня. Нагадаємо, що 17 серпня команда анонсувала дроп свого токена, який пройде 5 вересня, що планується на платформі TokenSoft, а перевірити свою легітимність можна на сайті. Усі лінки в описі. А тепер перейдемо до маленького коротенького криптофакту.
У 2023 році криптоіндустрія зазнала збитків у розмірі 1,2 мільярди доларів через шахраїв та хакерів. У серпні ж цей показник склав 23,3 мільйони доларів. До речі, на цю тему ми записали відео, як не стати жертвою криптоскамерів. Обов'язкова рекомендація до перегляду. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Цей випуск було підготовлено, базуючись на нашому щотижневому криптожурналі від DOUBLETOP. Щоб першим отримувати усю альфу, підписуйтесь за лінком в описі. Ну і звичайно, підписуємось на наш YouTube, ставимо лайки, пишемо коментарі, побажання, питання, все прочитаємо, все відповімо. Ми працюємо для вас. Ваш DOUBLETOP.